До Міжнародного дня інвалідів вже втретє в Луцьку організовані рекреаційні ігри для неповносправних людей з усієї області. Організатори переконують, що такі люди, попри їхні фізичні проблеми, можуть не гірше за здорових впоратися з власним життям. Це вони доводять і у спортивній залі, і у побуті. Мета ж інших – допомогти тим, хто цього потребує. Один з організаторів, керівник обласного благодійного фонду, переконує, що до цих людей неможливо залишитися байдужим.
Коли ми спілкуємося з такими людьми, як вони живуть, це, це жахливі умови, тому що ці люди потребують догляду. Інколи батьки їхні, вони не можуть нічого зробити для них, тому що вони вже старенькі, не мають фінансування. Інколи буває таке, що людина роками в квартирі не може вийти на вулицю, бо немає кому звести її, немає ліфтів, немає засобів, і це просто жах. І ми не можемо на це просто так дивитися.
Поки що триває розминка спортсменів та аматорів. Гравці готуються до серйозних баталій, таких як регбі, у якому необхідно з м'ячем на візку дістатися до воріт супротивника, бо чия майстерність тут полягає влучно потрапити м'ячем у ціль, слалом на візку або катання з перешкодами, настільний теніс та інші. Жіночий азарт чоловічому не поступається. Радіють кожній нагоді так провести час.
Ну, позайматися спортом і поспілкуватися. Дуже багато моїх знайомих тут є. Просто є можливість побачитися. Хочу подякувати організаторам за можливість таку, що просто люди можуть, мають можливість приїхати десь з дому, тому що багато людей живе в квартирах і ніде не виходять. А тут класно.
Валентина Віньковська – депутатка Нововолинської міської ради. На змагання приїхала удвох з чоловіком, який теж пересувається на візку. Проте це не завада ні для спорту, ні для роботи, мистецтва та громадської діяльності. Валентина встигає скрізь. Проте найбільшою її гордістю та основним заняттям є те, що вони з чоловіком ростять двійко власних дітей.
Я керівник громадської організації інвалідів «Довіра» в місті Нововолинську. Привезла своїх друзів сюди. Нам сприяло управління сім'ї та молоді в місті Нововолинську. Нам виділили автобус, за що ми їм дуже вдячні. Хочу сказати, що мені це подобається, тут є рух, а там, де є рух, є життя. Мені подобається, що ми мали зустріч зі своїми друзями, знайомими, ми могли тут поспілкуватися. І взагалі мені такі дійства подобаються, тому що тут ми відчуваємо себе добре.
Шкодує лишень, що такі зустрічі відбуваються тільки раз у рік. Раніше, пригадує, зустрічалися і обдаровані інваліди. Нині на це в держави немає коштів. А от Світланка бачить себе саме у спорті.
Я займаюся всім потрошки.
Ну, намагаюсь знайти себе, можна так сказати. А чимось конкретно навіть не можу вам відповісти. Так, все по, все по чуть-чуть.
Загалом за перемогу боролися близько півтори сотні неповносправних. Тим часом представники управління спорту з обласної адміністрації привітали учасників міжнародних паралімпійських змагань. Юлія Цеплюк, Неля Прокопчук для новин на часі.